одинадцятого липня свій день ангела відзначають жінки на ім'я Ольга. Ми щиро вітаємо вас із святом, яке наповнює серця особливою радістю, днем вашої небесної покровительки, святої княгині Ольги. Це ім'я – символ мудрості, сили, незламності духу та жіночої гідності. Хай у вашому житті завжди панує гармонія. Хай душа буде світлою, серце відкритим, а думки чистими. Нехай молитва святої Ольги оберігає вас від негараздів, дає натхнення творити добро та бути опорою для тих, хто поруч. Ми бажаємо вам, щоб у вашому домі завжди було тепло як від сонця, так і від людей. Здоров'я вам міцного, радості у кожному дні та Божої ласки, що веде через життя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
А я без неї не наче без шкіри, а я без неї не маю причини, причини гоїти рани болючі свої день за днем. А я по снігу, по білому босий, піду до неї, якщо лиш попросить. Вона собою мене відігріє і холод мине. Понурі ліхтарі дивляться услід, ви що не говоріть, без неї це не світ. Лягла на місто ніч і над головою блищить небесне просо. Я стільки зарікався, знову закурив, я стільки намагався, так і не зумів не думати про ту одну, яку я полюбив. Це так непросто. А я без неї не наче без шкіри, а я без неї не маю причини, причини гоїти рани болючі свої день за днем. А я по снігу, по білому босий, піду до неї, якщо лиш попросить. Вона собою мене відігріє і холод мине. Вона моє проміння, що світить у вікно, без неї я каміння, яке йде на дно, без неї все не так, без неї дні мої у тьмі. Не видно сонця, чи може без коріння, то поля прорости, чи дійдуть без адреси закоханим листи, чи можна без частини себе далі жить мені? А я без неї не наче без шкіри, а я без неї не маю причини, причини Рани болючі свої день за днем. А я по снігу, по білому босий, піду до неї, якщо лиш попросить. Вона собою мене відігріє і холод мине. А я без неї неначе без шкіри, а я без неї не маю причини, причини гоїти рани болючі свої день за днем. А я по снігу, по білому босий, піду до неї, якщо лиш попросить. Вона собою мене відігріє і холод мине. А я без неї неначе без шкіри, а я без неї не маю причини, причини гоїти рани болючі свої день за днем.